Всім привіт! Зробив собі вже новий різець. От, долбіжний з оправочкою такою. Ну, схема стандартна, така, таких як в інтернеті повно є. От, просто гайка і оправка, і тут на шестигранні ці закручується просто сама вставочка різцева. Ось. Гаєчку я зробив таку під стандартну, під ключик. У мене є ключик від цанового патрона R32. Якраз тут чітко вон, все можна зажимати. Вже ідеально. Вже ключ готовий, не треба паритися собі раз, раз, і вже одним ключом і під цанговий патрон, і під цей патрон. Тут такі пази прорізав 6 мм. От. І отак воно розкручується. Сама вставочка на гужонах тримається. От. Тут дав такі два прослаблення, щоб можна було регулювати сам різець в тілі оправки. Ось. І воно собі так гарно. Собі воно вже не буде лишати від гужонів місць і не буде воно царапати і не буде заїдати кожен раз. Так собі раз, такий шприц. Ось. Зараз можна поставити буде його. Чуть гужони випирають. Можна, в принципі, ставити зразу з різцем. Ось, але вже на місці зараз зберу так, як воно є. Ось так. Сам різець. І зажимається. Ось. Зробив спеціально тут з ексцентриком. На всякий випадок, щоб можна було там регулювати ось цей виліт, наприклад. Якщо воно так от буде, вже можна трошки буде і вліво, і вправо, як хочеш подати, в принципі. Ось. Нагрузка вон так іде, так що, в принципі, воно нормально. Собі гужончиком зажав.
І все. І готово. Все, оправочка готова. Жорстка, нормальна оправка. Ось вже можна буде надовбати. У мене якраз тут шестерня підвернулася. Треба буде на ній шпонпаз набити. Ось і так воно, в принципі, вже все кльово. Кльовенько все. Точено сталі 45. Трошки підкалено. Квадрат пропилювався надфілем 8 на 8 квадрат. Сама оправка тут має 13,5. Ось. Ну і в принципі по оправці все. Ось. Вже покрасив станочок. От. Така ватерлінія знизу. І сам станочок вже ось так виглядає. Це закрасив трошки жовтеньким все, щоб воно кидалося в очі, коли працює. Щоб вже, бо воно таке сіре було і можна не замітити його, коли воно рухається. Так, вже все більш-менш нормально. Тут прийшлося ще зняти. Ось цей знімав, ще цей шків знімав. Мусив там лабіринтові уплотнення перерозточувати, бо сикало по них масло і все лилося масло, як подивився, а все масло в мене пішло. Ну не все, там набагато масла дуже витікало з тих ущільнювань, уплотнень тих лабіринтових. І все капало сюди. Ось і так само ще цю кришку прийшлось теж знімати і ставити тут паронітову прокладку. Ось, бо то ті масла вони лиються зі всіх дир. Коротше, всі місця треба пройтися, блін. Ось, а так, то воно вже все файно, все гарно. Все, пока, всім до зустрічі.
Що, народ, пробуємо довбати шпонпаз. Закріпив детальку в патрончику. От, все виставив, розмітив, підігнав і зараз будемо його довбати. Що з того вийде, побачимо. Перший шпонпаз на цьому станочку. Так. Поїхали. Працює. Спеціально поставив стіл на самому кінці стола, цей уголок, щоб подивитися, чи хватає жорсткості. Ну, в принципі, шпонку довбає. Все. Шпоночка готова. Шпоночка готова. Ось. Все вийшло.
Все чистенько, все класно вийшло. Той фонарик світить так, блін. Ну, в общем, отак воно довбає. В принципі, я задоволений. Ось і ця оснастка себе також оправдала. Ось, зручно. На цьому зручно, бо можна повернути собі. Ось. Можна собі підкоригувати так, підкоригувати. Ось як поставив, наприклад, цей шпонпаз, можна його так підкоригувати вліво-вправо. Ось, можна собі різцем підкоригувати. Так само вліво-вправо. Режими я тут не гнав великі. Стружка отака виходить. Ось досить не є така ж маленька. Ось, в принципі, для цього станка досить нормально вийшло. От. Ну, класно вийшло. Ось, все. Все, всім дякую. Пока.